До можливої операції у Венесуелі з повалення Мадуро, пересування зараз туди військових Сполучених Штатів. Тож, що все це відбувається? Чи можна це сказати, що аби, скажімо, переключити увагу від проблемних питань, зокрема від рекордного в історії Америки шатдауну, це припинення фінансування федерального уряду, можливо, ще один світовий лідер задумав для себе маленьку побідоносну війну? Не знаю. Що про це думає Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США? Зараз розпитаємо. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Добрий день, слава Україні!
Героям слава і дякую, що запросили.
Завжди раді. Ну, в першу чергу, звісно, цікавить військова операція щодо повалення Мадуро, режиму Мадуро у Венесуелі. Зараз знаємо ми, що туди прямує американський флот. Були до цього повідомлення про знищення різноманітних плавзасобів венесуельських, які нібито перевозили наркотики. Ну і зараз риторика така, що ніби як Венесуела – це таке, знаєте, такий осередок там світового наркотрафіку. Хоча є насправді Колумбія, є Мексика, є той самий Афганістан, який нікуди не подівся. Але чомусь Венесуела. І за дивним збігом обставин Венесуела взагалі-то в світі вважається найбільшим, має найбільші залежі нафти.
Так, це є одна тема обговорення у Вашингтоні, як і з політологами, чому сама причина. Але так само це включається до більшої проблеми тут, і це є, де є популізм, де є підтримка президента Трампа. Втім, що багато з тих, які включаються як America First, Америка по перше місці, вони здивуються, це є фанати президента Трампа, чому ми починаємо війни не тільки проти Венесуели, але так само президент Трамп згадав Нігерію. Вони дуже мали погану реакцію до нападу на Ірану. Чому стільки ракети Америка передала, щоб підтримати Ізраїль? То все це є більше і більше питання у фанатів президента Трампа, чи ми йдемо в певній дирекції, які ми підтримали, за чого ми голосували. Щодо тієї операції у Венесуелі, проблема залишається, що тут немає ніякого підтримку в Конгресі, ані ніякої резолюції чи законопроєкту, який передає право, щоб атакувати не тільки Венесуелу, але ви згадали ті маленькі човенки. Це не є повні кораблі, це є човни, які навіть не могли дістатися до американського терену. Вони такі маленькі. То чи це навіть вони мали на собі наркотики, це поза питання.
Бо причина, в яким президент Трамп згадав до цілого світу, що він атакував і вбив тих людей на тих човнів, що вони мали наркотики. Але так як ми розуміємо, вони навіть не могли дістатися до американського терену. То багато питання ще залишається тут в Америці, не тільки в його фанатів президента Трампа, ті, що голосували за нього, але самі в Конгресі. І не тільки з демократів, а самі республіканці, які не отримали ще ніякі фінальні рішення, ніякі причини чи специфічні дані, що Америка робить на півдні себе.
Добре, тоді ще такий момент. Бачите, так співпало, що і в Україні у нас тут спецоперація «Мідас» з плівками, де фігурують, ну, скажімо, не останні особи в державі, так, кілька міністрів, різноманітні радники, керівництво найбільшого енергоконцерну України, який опікується атомними станціями. В Штатах свої плівки, файли Епштейна. Відповідно, бачите, зараз навколо них теж певні суперечки відбуваються. І от Трамп каже, що, ну, готовий до публікації цих файлів, буцімто там на нього нічого такого страшного нема. Конгрес голосує. Все ж таки, файли Епштейна можуть похитнути позиції Трампа? Чи чому він так, скажімо, бравадно зараз каже, що публікуйте, я ні в чому не винен? А це розрахунок на те, що все-таки не проголосують і не опублікують, чи там дійсно нічого на Трампа немає?
Ну, ми вже бачили, бо 20 тисяч тих файлів вже видали Конгрес. Це у підкомітеті, який має контролю над різних інвестигацій. То тут у розслідування вже вийшли 20 тисяч файлів. Це є причина, чому спеціальна процедура голосування вийшла у Конгресі. Декотрі республіканці, так як я рахуються, 4 підписали специфічну петицію зі всіма демократами, щоби примусити спікера мати відкрите голосування. Вони хотіли таємне голосування минулому тижні, але тут хочуть публічне голосування, і це так як нам кажуть, що понад 100 республіканців тоді будуть голосувати за цього. Трамп у його обговорення, він декотрих конгресменів запросив до Білого дому, щоб примусити, щоб вони не голосували. Але так як ви згадаєте, що вчора він зовсім перемінив позицію і не хотів їх завершити. Він пустить, щоб вони голосували, бо він розуміє, що ще це має перейти до Сенату, де його підтримують 100%, як і так само він би мав підписати закон щодо всіх Епштейн-файлів. То це є ще довгий шлях, але це покаже знову, я згадав Нігерію, Венесуелу, питання його мага-фанатів. Так само мага-фанатів дуже є розчаровані. Це було одна головна принципа його передвиборчої кампанії, що він хоче відкрити всі таємні файли. А тут чомусь він не хоче розказати, що відбулося Коли він сам був найближчий друг Епштейна у слів Епштейна.
Добре, ну ми розуміємо, що ці, скажімо, плівки, ці файли, вони роблять певний вплив на Конгрес, на Сенат, і саме сенатори, конгресмени, політики, юристи будуть дуже прискіпливо їх слухати. А відповідно, аби знайти якісь підтвердження там з приводу і самого Епштейна, і Трампа, і інших дійових осіб. А американський народ взагалі так настільки сильно цікавиться цими файлами. Ну, це може справити на них якесь враження, що, наприклад, президент міг брати участь в певних вечірках, в певній, міг бути причетним до, не знаю, секс-рабства, ну, не продажу людей, а от такого використання так, людей, те, що присутнє на файлах.
Є два впливові тези тут. Одна, що більшість американців, ну, вони знудяться зовсім, що діється в Вашингтоні, але головне в їм, яка економія, які ціни їм, і вони є дуже розчаровані з президентом Трампом, який обіцяв їм, все буде краще. То це одна справа. То що-небудь Трамп робить, вони зараз тепер <clears throat> вийшли з підтримки його. І це ми бачили тільки 2 тижні тому у місцеві вибори, де незалежні виборці, не зареєстровані республіканці, демократи, а незалежні виборці, вони голосували проти республіканців. Друге, це тих вихідних і сьогодні вийшли багато статті різних політологів, що вони слухають і бачать у мага-фанатів, чи це є початок нарешті розкол у мага-фанатів, у цей рух мага, який підтримав президента Трампа. Це була коаліція. Ми вже бачили, я вже згадав, вибори 2 тижні тому місцеві, не тільки незалежні, але ті молоді виборці, які багато підтримали, молоді мужчини, вони підтримали президента Трампа. Тепер цього разу вони голосували за демократів. Чи він стратив його коаліцію? І одна головна причина тут – це є справа Епштейна. То, мабуть, більшість американців про це не думають, але його фанати, республіканська партія вже 10 літ говорить про пана Епштейна, що це є якась таємна проблема у нашій політиці. І тут виходить, що чомусь президент Трамп підвищив це у його передвиборчій кампанії, але є можливість, що він є найголовніша особа, яка є згадана у файлі Епштейна. То ця справа не завершиться, ця справа буде цілого року обговорення і розслідування цієї справи, і це буде надзвичайна проблема для президента Трампа, бо він має конгресові вибори у 26-му році. І як це є головна тема обговорення, то, мабуть, багато його друзів в Конгресі, мабуть, навіть не будуть балотуватися, як вони бачать, що ця коаліція розпадає.
Ну так, бачите, пане Андрій, не все ми встигли обговорити, але в будь-якому разі дякую вам за аналітику, за те, що пояснили нам про процеси, які відбуваються всередині Сполучених Штатів Америки. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, був з нами на зв'язку.